Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну, хто давно на каналі, той вже здогадався, а хто перший раз, для тих поясню. Зараз я хочу зробити прогноз на вересень місяць, якраз поради вищих сил. Ну, раз вищі сили, значить три камінці буде, три варіанти, да? Ну і по чотири руни на кожен я розкладу. Е, відповідно, ваша задача налаштуватись, вибрати той камінець, який вам от найбільше відгукнеться. Слухайте інтуїцію. Який перший відгукнувся, той ваш. Ну, іноді і два камінці люди вибирають, тоді прогнози можуть частково збути з одного і з другого. Е, ну, відповідно, зараз всіх представлю, ну і почнемо. Да, до речі, сьогодні перше вересня, всіх причетних зі святом. Да, День знань. Ну, а у мене сьогодні і особисте свято є, сімейне. Ну, то окрема історія. Е, так, гаразд. Ну що ж, представляю. Отже, це у нас граніт такий ось червоненький, чи то рожевенький. Кварц білий природній із Буцького каньйону. Ну і ось такий от зелений, зелений кварц, да, штучний, підфарбований. Ну, тим не менш красивий камінець. Е, так, даю трохи часу вибрати, кому треба більше, ставте паузу, ну і почнемо. Так, ну що, поїхали. Перший камінець у нас граніт. Добре. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, які поради вищі сили дадуть тим людям, які вибрали цей камінець на вересень цього року. Скажіть вам правду. Кано. Соуло. Тейвас перевернутий, фінал. Ансус перевернутий. Ага. Е, ну що ж, знаєте, такий собі <laughs> поради цікаві. Ну, бачення рун завжди цікаве. Гаразд, що у нас тут? Кано, Соуло, Тейвас перевернутий, Ансус перевернутий. Зразу йде на Кано. Це успіх. Це успіх, це розкриття інформації, до речі, Кано частково пов'язаної з навчанням. Це, до речі, розкриття інформації, це реалізація планів, але, але, але тут є нюанс. Ну, до речі, да, це любовна сфера, якщо так, тим паче ще поряд із Соуло. Ну, тобто подвижки будуть по багатьом сферам, багато чого вам вдасться зробити. Щодо навчання, ну, до, до речі, курси якраз у мене починаються із першого, ну, не, не з сьогоднішнього дня, ну, але ось у вересні і у мене навчання починається. Мається на увазі навчання руном. Е, ось, тому таке, може хтось дивиться із моїх майбутніх учнів. Е, ну, а крім взагалі, навчання, розкриття інформації, успіх, да, і любовна сфера в тому числі. Ось вам почуття. Е, до речі, Кано ще м- Кано якраз, знаєте, в плані розкриття, ну розкриття чого? Це розкриття свого потенціалу, свого таланту, якщо так. І це ж висвітлення тьми в собі. Тобто це і, ну, якщо в плані поради, це робота із собою. Робота із собою якраз із своєю темною стороною. Вам порада йде така, що треба пустити світло в ті сфери життя, які у вас раніше були на другому плані. Розібратись із тими сферами, якраз які ви відкладали, да, кудись, знаєте, в шухляду, всерйоз і надовго. Так от вам порада розібратися, якраз із, звернути увагу на ті сфери життя. Далі. Соло. Більше радості, більше позитивних емоцій. Це здійснення мрій, здійснення бажань, це почуття, світлі почуття. Поряд з Кано це у когось роман може початись, прям нові стосунки, прям, знаєте, якщо так, то дуже-дуже бурхливі. Е, от. Ну, роман із всіма витікаючими наслідками, якби. Е, ну, але соло це, окрім того, що це руна перемоги, це руна цілісності. Угу. Тобто, вам треба знайти, знайти оту от саму цілісність, знаєте, ну тут і душевний спокій, можна сказати, зрозуміти себе, розібратися з собою. До речі, як перегукується із першою руною, а? Цікаво. Вважаю, що дуже цікаво. Тобто, саме цілісність. Успіх у вас буде в цей місяць, да? Но успіх буде тоді, коли ви знайдете цілісність в собі. Гармонію внутрішню ту саму. От тоді буде успіх. Далі, Тейвас перевернутий. Руна показує про те, що більше, більше треба прикласти зусиль для досягнення своєї цілі. Менше відкинули страхи, це руна воїна. Це про мужність, це про силу, це про рішучість. Тобто відкиньте страхи і йдіть до своєї цілі. Ну, з другого, тут можна і по-другому подивитись, що це, е, ну, девіз цієї руни: бачу ціль, не бачу перешкод. Але в той же час руна пов'язана із справедливістю. Угу. І справедливість божественна. Тобто, при досягненні своїх цілей керуйтесь божественною справедливістю. Іти по головам – поганий варіант. Воно потім для вас вилізе боком. А, тобто, щоб досягнення ваших цілей не шкодило іншим людям. Тут так треба перефразувати. Ну, основний посил, я ж кажу, більше сил, більше рішучості, більше мужності в досягненні своєї цілі. Ну, і да, більше зусиль доведеться прикласти задля реалізації своїх планів. Ну, порада от якраз вам: прикладіть більше зусиль і керуйтесь божественною справедливістю. Божественною, підкреслюю, не людською.
Далі, Ансус перевернутий. Угу. Оце вже цікаво. А, руна, яка показує, що треба, ну, треба думати. От е, треба думати, не треба спішити, треба думати, треба складати плани. Мало того, Ансус перевернутий показує загрозу обману. Угу. А, обидві руни так чи інакше пов'язані із законом. А, о, тому якби обережніше при оформленні саме всяких різних документів, при е, роботі, ну, із законом, будемо казати, з якимись офіційними інстанціями. Тут не лише державні інстанції мова, тут інстанції загалом. Там, де папери всякі, це і банки, там і різні кредитні установи, там, ну і так далі. Зрозумів мене, так? Е, ну, основний, основний посил – думайте, думайте, не спішіть. Сім раз відмір, один раз відріж. Отак от. Тобто вам і знов-таки перегукуються із сусідньою руною. Треба з одного боку більше зусиль прикласти, з другого боку керуватись справедливістю. Ну і думати, думати перед тим, як робити. Ось такий посил іде. Складайте плани, ну і робіть висновки. А, до речі, до речі, Ансус перевернутий – це може бути якесь попередження від вищих сил. Ну, знак, да, но знак саме такий, в контексті попередження. Це не обов'язково буде негативний знак, це буде попередження чогось не робити, кудись не йти там, а, наприклад, в такому плані. Ну, це ще мені прийшло таке. Так, ну загалом тут усе. Добре. Вересень такий буде. Цікавенький. Для першого камінця. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і, до речі, пишіть, будь ласка, коментарі, як збуваються розклади, як розклади відіграються, чи допомагають такі поради, чи ні. Е, мені б цікаво прочитати. Завжди стараюсь всі коментарі читати і всім відповідати. Так, гаразд. Давайте далі. Другий камінець, кварц. Так, добре, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець на вересень цього року. Скажіть вам правду. Іса. Турісас. Лагус. Соуло. Ага, ну добре. Е, теж такий розклад, я б сказав, знаєте, трохи неоднозначний. Ну, позитивний, однозначно. В контексті порад не, не може бути негативної поради. А, що в нас тут? Ісан, Турісас, Лагус, Соуло.
Зразу йде Іса. Вам іде попередження. Не спішіть. Не спішіть. Е, є сенс є щось перечекати, є сенс якісь важливі справи відкласти. Чому? Тому що будуть зовнішні фактори, які на вас накладуть обмеження. Тобто, навіть якщо ви щось будете робити, воно не піде, того що, ну або піде, но дуже повільно, того що от якраз є якісь стримуючі фактори. Ну, мало того, це вам порада так само. Не бийтесь головою об стіну, якщо якась справа не йде, відкладіть її. Сядьте, все обдумайте, чи все ви робите правильно, чи всі нюанси ви врахували. Скоріше за все, що ні. Якщо вищі сили дають таку пораду, а, ну, як то кажуть, зверху видніше, правда? Тому, якщо навіть затримка якась, щось не робиться, ви, ви страшно злитеся, а будете злитись по Турісазу поряд, а, то це в результаті, знаєте, все, що не робиться, все на краще. По проходженню часу ви оціните, що і, що називається, і слава Богу, що там якась справа перенеслася і щось там не вийшло ось тоді. А зробилося пізніше, ну а може взагалі ви передумали щось робити, ну, наприклад. Тому таке, Іса, не спішіть, вам така порада. І, до речі, не заганяйте себе, дайте собі відпочинок. Іса не просто так приходить. У вищих сил не стоїть задача вам палки в колеса поставити. Ну, карму ми, нюанси карми ми опустимо, але в даному випадку воно, знаєте, якраз обмеження задля вашого ж блага. Ну, все, що не робиться, все на краще. Далі, Турісас. Емо... Зразу порада, тримайте емоції під контролем. Зразу. Тому що Турісас – це про емоції, Турісас – це про активні, різкі, необдумані часто дії. Чого робити не варто, як і тим паче, що спереду Іса. А, мало того, Турісас показує на те, що доведеться попрацювати. Попрацювати суттєво. На? Тобто, з одного боку, тримайте емоції під контролем, з другого боку, працюйте на совість. Тому що Турісас – це якраз і є, а, ну, знаєте, як вимога, рекоменда... ну, рекомендація, рекомендація активних дій саме. Тобто, з одного боку, ви не перевантажуєтесь і не спішите, з другого боку, то, за що ви взялися, робіть на совість. Е, от, робіть на совість. Ну і тримайте при цьому емоції під контролем. Лагус, туди ж, в сторону емоцій. Ну, до речі, якісь нові можливості у вас мають відкритись, попри те, що Іса. Попри те, що все рівно якісь обмеження будуть. Е, далі, е, ось Лагус. Так само емоції, потік емоцій. Та, поряд з Турісазом однозначно. Е, ну, обережніше з емоціями, зразу вам порада. В той же час, Лагус – це порада тримати правильний курс. Да, ви виберіть курс, ось, сядьте, подумайте, зважте всі за і проти, виберіть курс і тільки після цього починайте активні дії. Ось так от. А, мало того, Лагус показує, це в контексті поради, це порада слухати інтуїцію. От якраз слухайте свій внутрішній голос, він вам і дозволить вибрати правильний курс, вибрати правильний момент для того, щоб щось робити, чи навпаки щось не робити, да, по Ісі, відповідно. Ну і загалом, Лагус потік емоцій, багато емоцій буде, далеко не всі будуть позитивні, треба сказати. Ну, знаєте, тут двояко, з одного боку Туріса, з другого Соло, тому е- емоції будуть двоякі. Емоції треба тримати під контролем, щоб вас не накрило, не захлеснуло, тому що коли накриває емоції, е- ну, то теж нічим хорошим не кінчається. Основне, виберіть курс, слухайте свій внутрішній голос, він і допоможе вам, вам правильний курс вибрати. Що вам робити чи не робити, і куди вам далі рухатись. Чи не рухатись, знову таки, тому що спереду Іса. Далі. Соло. Ну, руна перемоги. Так, всі її люблять. Е, одна із світлих позитивних рун. Тобто, е, щодо емоцій. Ну, я ж кажу, буде, буде привід порадіти. Притом, знаєте, ну, багато емоцій буде позитивних. Да, дійсно. Але, але соло це та, не тільки про перемогу, соло це про цілісність, це про синтез. Тобто вам треба бути в, в як це? Зараз. Вам треба бути в ладу з собою, да? Щоб, щоб от змогти слухати свій внутрішній голос, щоб він вас направляв на правильний якраз курс. От що. Тобто соло це про цілісність, цілісність себе, цілісність особистості. Да? У вас має бути взаємодія, ну як, як людина із трьох компонентів складається, да? За одним із уявлень. Це розум, це душа і це серце. Да? Так от всі ці три компоненти мають бути в гармонії. Ось тоді це і є цілісна людина, яка, ну, розуміє, що вона хоче, як вона хоче, розуміє, як їй досягти своїх цілей і так далі. Так от, знайдіть оцю саму цілісність. Коли ви її знайдете, то у вас і курс ваш виправиться, стане вам зрозуміло, куди вам рухатись, що вам робити. До речі, якщо так взяти, то це період Іси, певної зупинки, заморозки, да, якщо хочете, певної паузи, і буде вам даний на то, щоб ви от якраз розібрались із собою. Ну, те, те, що я й почав е, казати, вищі сили не ставлять палки в колеса по приколу, як то кажуть. Е, це робиться для блага. Ну, але не завжди можна те благо оцінити, його можна оцінити зазвичай по проходженню якогось часу. Тому таке, буде привід порадіти, буде у вас і радість, але тримайте емоції під контролем. Ну і слухайте інтуїцію. Не спішіть. Це якщо коротко все підсумувати.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Добре, ну і останній камінець у нас зелений кварц. Е, фарбований трошки. Гаразд. Е, добре, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець на вересень цього року. Скажіть вам правду. Феху. Єра. Тейвас. Хагалас. Охо-хо. Ну, гаразд, я розумію, Хагалас в контексті поради не настільки страшний, як е, у випадку, коли я робив гороскопи. Е, ну, гаразд. Що у нас тут? Феху, Єра, Тейвас, Хагалас. І теж вересень буде доволі неоднозначний для тих людей, хто вибрав цей камінець. Чому? Ну, зараз, відповідно, поясню. Е, зразу у нас феху падає. Це, ну, да, це руна має матеріальний уклін, дійсно, але є в неї нематеріальний підтекст. Про що мова? Е, менше переймайтесь саме за матеріальне. Да, прозвучить дико, но, е, не, тобто не ставте, як це правильно пояснити, не треба гроші ставити на перше місце, понад усе. Зрозуміло, що ми живемо в матеріальному світі, зрозуміло, що заробляти гроші, ну, треба, тому що ти просто не виживеш. Але не ставте гроші понад усе. А? Це не має бути пріоритет номер один. От що. Достаток у вас буде, заробіток буде у вас, да. То без, без, як це, без шматка хліба не залишитесь. А, ось. Мало того, Феху говорить про якийсь новий початок. Ну, зокрема, в контексті поради, не, цеп... не чіпляйтесь за матеріальне, не ставте матеріальне на перше місце. І з другого боку, це говорить про те, що е, не бійтесь відкривати для себе щось нове. Тому що Феху, перша руна футарку, це е, запуск нового циклу. До речі, далі випала Єра, що цікаво. Е, ось якраз Єра цикл і показує. Ну що ж, з одного боку Єра певну карму показує, Хагалас, до речі, в ту ж сторону. А, але Єра – це порада, от дійсно, завершити, ну відпустити старе. Відпустити старе, те, що віджило себе, щоб почати новий етап, новий цикл. Ось тут така порада йде. Єра про зміни говорить. Ну, Єра, до речі, осінь позначає, в тому числі, да. Ну, це так, побічне. Основна порада, знов-таки, завершити старий цикл, почати новий цикл. Да? В плані фінансів буде у вас заробіток, буде у вас, ну, достаток. Да?
У кожного, звичайно, свій, но без грошей не лишитеся. Е, ну да, карма. Готуйтесь до того, що певні уроки карми у вас будуть. Якісь, до речі, повторювані події. Ну от якраз, знаєте, те, да це ж було вже, щось в житті у вас знов спливе. Те, що вже колись було. Е, далі. Тейвас. Е, це якраз порада активних дій. Дійсно. Бачу ціль, не бачу перешкод. Мужність, мужність, ну, бачу ціль, не бачу перешкод. Більше мужності, більше наполегливості для досягнення своїх цілей. В принципі, це й показує те, що у вас активні дії будуть, але тут застереження, це руна з справедливістю пов'язана. Керуйтесь справедливістю, божественною, зокрема, не людською. А от те, що там люди не побачать, можна творити що завгодно, вищі сили побачать. От. Пам'ятайте про це. Тому якби тут божественна справедливість. Активні дії, да, рух до своєї мети, да, але щоб це не був рух по головам, і щоб досягнення ваших цілей не йшло комусь в убиток. Тому що якщо це буде так, ви отримаєте на горіхи від вищих сил. Карма тут ось з обох боків попадала. А, далі. Ну, порада активних дій. Тобто ось у вас певний етап завершився, щось старе ви відпустили, можливо, доробили якийсь проект, якесь починання, і ось, що називається, з головою пірнаєте в новий проект, то вам дають зелене світло на активні дії. Але активні дії по справедливості, ніяк по-другому. Далі. Ну і Хагалас. Руна частково пов'язана з кармою, да, тому що тим паче тут і Єра впала, тобто це буде якесь відпрацювання карми. Ну да, це вам зразу попередження. В той же час, в контексті рекомендацій Хагалас це порада відпустити старе. Єра туди ж. Від... Хагалас відпустити старе, відпустити то, що вже віджило. В даному випадку Тейвас може показувати як якісь агресивні емоції по відношенню до когось, якісь давні образи. Чому кажу давні, ось по Єрі. Відпустіть ото, ото все, той весь багаж, воно вас тримає, воно вас тяне назад. Відпустіть. Те, що віджило, має піти, що б то не було. Стосунки вже, що називається, пройшла любов, зав'яли помідори, значить треба відпустити такі стосунки. Е, робота, ви вже на роботу йдете як на каторгу, пора міняти роботу. Е, Дома повно хламу, ви прибирання вже забули, коли робили. Викиньте хлам, зробіть прибирання. Це вам порада якраз, ну знаєте, зробити генеральне прибирання в своєму житті. Відпустити все, що не потрібне, все, що зайве. Поки ви чіпляєтеся за старе, чіпляєтесь ось за минуле, ви не підете вперед. Воно вас тяне назад, ну як якор, як баласт. Воно вас не пускає вперед. Відпустіть. От, та от яка порада по Хагалазу.
А якщо ж не відпустите самі, то саме життя, вищі сили, як хочете, доля, кому як приємніше звучить, влаштує вам оцей хагалас. І у вас е, доведеться, що називається, під впливом обставин з чимось прощатись. Не тому, що це був ваш вибір, а тому, що саме життя вас до того підведе. Тому якби краще, коли ви це зробите самі, а не будете чекати, поки оцей самий хагалас вам впаде, як сніг на голову. Якось так. Ну, теж цікаво. Поради, в принципі, ну, пишіть, до речі, як. Цей місяць всім такі розклади прям однозначно сто відсотків. Ну, в контексті порад всі поради гарні. Е, но сказати, що прям розклади, прям такі світлі, сонячні, прям, е, ну то є у всіх камінців є сьогодні моменти. Та? Тому вересень такий буде цікавий для всіх. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!